Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, третя неділя після праздника Пресвітлого Христового Воскресіння. Ця неділя називається неділею святих жон Мироносиць. Коли Спаситель, прийнявши на себе людську природу, ходив по землі і проповідував Слово Божественної правди, за ним слідували апостоли, його учні, і слідували багато жінок, які пізніше церквою названі жонами-мироносицями, тому що вони, ці благочестиві жони, вони принесли миро, коли Спасителя погребли в гробі, вони принесли миро, щоб помазати його тіло. Але, як сьогодні Євангеліє нам нагадує, вони прийшли і побачили, що камінь відвалений від двері гроба. І на камені сидів ангел, який сказав: Ісуса шукаєте, Його немає тут, Він воскрес із мертвих. Ідіть і розкажіть про це Його ученикам. І святі жони мироносиці були першими, які отримали звістку про Воскресіння Христове, які передали цю звістку святим апостолам. Потім уже апостолами ця новина, спасительна правда була проповідана всьому світові, і вона змінила світ. Із злого світ став добрим. В світі вже не став царювати диявол, а царював Христос, який переміг диявола і відняв силу у пекла. Святі жони мироносиці були різного статусу, були замужніми. Це була Марія Клеопова, Соломія, дружина Зеведея, а були і одинокі, як Марія Магдалина, сестри Лазаря, Марфа і Марія, Сусана. Замуж заміжньою була Іоанна, жена правителя Хузи, правителя Ірода, домоправителя царя Ірода.
Але вони всі були об'єднані любов'ю до Бога. І ця любов допомагала їм кожній звершувати своє і, і мирське служіння. Марія Клеопова – це була дружина Іосифа Обручника. Іосиф Обручник, якому обручили Пресвяту Діву Марію, він був жонатий, він вже був старцем, вдовілим, і він був жонатий, у нього було багато дітей. І серед них чотири дівчині. І одна із них, її звали Марія, вона вийшла заміж за Клеопу, якого ще звали Фадієм. І от Клеопі і Луці Господь воскресший явився на путі, коли вони йшли в Емаус, з Єрусалима в Емаус, і вони довго говорили з Спасителем і не могли його пізнати. І коли Господь звершив святу Євхаристію, преломив хлібо, хліб, і вони тоді пізнали, вкусивши святого тіла Христова і крові Христової, вони пізнали Спасителя. І говорили, не горіло, чи в нас не горіло серце, коли ми йшли і слухали Його слова. Від цього е, браку Клеопи, його ще звали Фадієм, і від Марії народився е, апостол Яков. Він називався Яков Младший. Він написав послання, яке сьогодні в Святому Євангелії, і він був першим єпископом Єрусалимським. Соломія – це рідна сестра Марії Клеопової, також дочка Йосифа Обручника. І вона вийшла заміж за Зеведія, і в них народилися два сина, Іоанн і Яков, і вони були апостолами Спасителя. Яков і Іоанн, вони супроводжували Спасителя на гору Фавор, і ще апостол Петро. І там були свідками славного преображення Спасителя. Іоанна, жінка домоправителя Іродова Хузи, також була, ну, в непростому якби, положенні, як, як людина мірська. Її чоловік, напевно, був невіруючим, а якщо й віруючим, ну нічого про нього не відомо. Ну, він був домоправителем царя Ірода, який не любив християн. Вона була його дружиною і була послідовницею Спасителя.
Марфа і Марія – це сестри Лазаря, які були, Лазар був другом Спасителя, вони також були близькими до Спасителя, як, ну, сестри його друга. І Сусана, про яку майже нічого не відомо, історія не залишила спогадів про неї, але вона була також благочестивою жіною, яка згадується в числі святих жон мироносиць. Звичайно, що цим числом вісім не обмежувалося число всіх мироносиць, які е, служили Богу, які любили Бога, які послідували Богові. Їх багато було набагато більше, але Святе Євангеліє згадує саме про цих. І сьогодні, от день, коли згадуються святі жони мироносиці, цей день називається жіночим днем для християнок, християнським жіночим днем. Тому що в цей день ми святкуємо пам'ять тих святих жон, які були чисті душою і тілом, які служили Богові, які любили Бога, які виконували божественні закони. І вони ці закони вносили і в свої сім'ї, і між своїх друзів, і навчали їх. Це було їхнє служіння. І ми дивуємося сміливості святих жон мироносиць, їх мужності, коли Спаситель висів на хресті, то апостоли, вроді мужчини, ну, більш мужні, сильні, але, будучи гонимі страхом іудейським, боячись від іудеїв, вони поховалися. <clears throat> А святі жони мироносиці мужньо стояли <clears throat> напроти Спасителя і дивилися, як Господь страждає, як Господь іскупляє род людський від нашого гріхопадіння. Сьогодні Свята Церква ще згадує святого Іосифа Аримафейського і святого Нікодіма, які також були таємними учениками Спасителя. У Спасителя було багато послідовників апостолів, які за ним йшли просто відкрито і, ну, слухали його слова, були свідками його славних чудес. А було і багато таких, які таємно ну, вірили в Христа, учились від Нього і були Його таємними послідовниками. Серед цих потаємних служителів Христа були Йосиф Аримафейський і святий, і святий праведний Нікодім. Вони оба були членами Синедріона, це вищий керівний орган в Іудеї, куди входили самі знамениті і, і, ну, вчені, мудрі мужі. І серед цих членів були два – Йосиф Аримафейський і Нікодім. І Йосиф Аримафейський сказав, що коли Спасителя судили, то він сказав, що а наш закон не судить, поки не побачить і не почує того, кого звинувачують, і не, сам не переконається в тому, що це так, як про, про нього говорять. Але, на жаль, не був почутий цей голос, і звершилося то, що звершилося, звершилося спасіння роду людського. Господь прийняв на себе всі звинувачення, які були якби формою людського гріха, негативною формою людського гріха, і вона лягла на Спасителя. І він все це витримав, не впав в відчай. І навіть висячи на хресті вже на послідньому іздиханні, Господь молився за тих, хто його розпинав. І казав: «Отче, прости їм, тому що вони не видять, що творять». Святі жони мироносиці, святі апостоли, святі Іосиф Аримафейський, Нікодім являються для нас прикладами духовної мужності. У всі часи християнської ери були свої випробування, які, як правило, вони були перемішані, ну, правда з неправдою, і там було завжди більше неправди. Але е, наші предки мужньо все терпіли. Що значить перетерпіти іспитання цього віка? Це значить, ці іспитання не мають нас відірвати від Христа, від любви Божої. Можуть на людину говорити що угодно і хто угодно. І цими, цією неправдою людину озлобляють і хочуть відірвати від Бога, що вона стала такою, як вони, ті, хто говорить, хто ображає. Но ми не повинні бути такими. Навіть якщо про нас говорять дуже погано і неправду, абсолютно неправду, ми повинні мужньо терпіти і триматися Бога, бути з Богом, жити по священним божественним законам, які навчають нас, любити ворогів своїх, благословляти тих, хто нас проклинає, і молитися за тих, хто нас ображає. І, звичайно, що любити ми повинні всіх, хто нас оточує, особливо тих, хто є нашими єдиновірцями.
Такі люди мають користуватися особливою любов'ю. Ну, є любов, різна любов. Є любов, коли, коли вона наповнена якби, ну, чувством благодарності. А є така любов, яка наповнена терпінням. Ото нема якогось до людини там восторженого чувства, але є терпіння. Терпіння – це є то наповнення любві, яке ми маємо мати до своїх неприятелів. Нехай Господь молитвами святих жон мироносиць, святих праведних Іосифа Аримафейського, Нікодіма, молитвами всіх апостолів, всіх, хто любить Христа, хто любив Христа, хто був вірним учнем Христа у всіх обставинах цього земного життя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, бути мужніми у випробуваннях, які Господь <clears throat> попускає нам, нам на землі, і не озлоблятися ні на кого. Якщо засуджувати, то треба тільки себе. Більше нікого не треба засуджувати. Так учить нас Господь. Тоді ці страждання принесуть солодкий плод праведності. Вони ведуть в нашу душу, притягнуть нашу душу благодать Божу, яка буде втішати нас і буде допомагати достойно проходити земне життя. А коли Господь, людина, Господь нас закличе в вічність, то ми будемо причасниками того блаженства, яким насолоджуються святі жони мироносиця і всі святі, які від віка угодили Богові. Нехай Господь допомагає нам, нехай Господь благословить землю нашу миром, нехай мир Божий буде не тільки в державі, а в кожному серці нашому. Тому що Бог нас закликає до мира. Христос воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.